Продовжуємо готуватись до можливих відключень електроенергії. Сьогодні у нас буде збірка і тест ось такого MINI UPS для WIFI роутеру або онушки. Також цими MINI UPS можна живити якісь навантаження до 15 Вт, як заявлено на сторінці продавця. Вартість цього MINI UPS приблизно 120 гривень на AliExpress. Посилання я залишу в описі під відео. Даний екземпляр на 9 вольт, даний на 12, як ви бачили. Будемо збирати його в корпус, який роздрукований на 3D принтері. Ось такого типу. Посилання на файл для друку я також залишу в описі під відео. До речі, подивіться, досить непогана якість. Роздрукований на принтері від Creality модель S1. Ну що ж, давайте починати. Живиться даний UPS від напруги 5 вольт, можна підпаятись дротами або використовувати роз'єм Type-C, наприклад, взявши зарядку від мобільного телефону. На виході ми можемо мати 5, 9 або 12 вольт. В даному випадку, як я вже і казав, у нас один екземпляр на 12 вольт, інший на 9, тому що WIFI роутер, на якому він буде використовуватись, живиться від напруги 9 вольт. З іншої сторони маємо два холдери, схема з'єднання 1С, тобто акумулятори з'єднані паралельно. Слід звернути увагу, що перед тим, як встановлювати елементи, потрібно вирівняти на них напругу. Для зарядки акумуляторів використовується аналог мікросхеми TP4056, в даному випадку 4056E. Вхідна напруга від мережі 5 вольт, від акумулятора 3,7 вольт, на виході 9 або 12 вольт, значить, що у нас постійно працює підвищуючий перетворювач напруги. Як наслідок ми маємо невеликий коефіцієнт корисної дії даного пристрою. Також у нас буде значно нагріватись мікросхема, також інші елементи. Ми обов'язково перевіримо, чи передається тепло від елементів, які нагріваються під час роботи з навантаженням на холдер, і дізнаємось, чи в принципі даний пристрій можна вважати безпечним, оскільки якщо перегріти літій-іонні акумулятори, то буде лихо. На лабораторному блоку живлення налаштована напруга в 4 вольт, вихід від нього під'єднаний до холдеру, імітація, що у нас встановлений акумулятор в ДБЖ. До виходу підпаяний дріт, який заходить в електронне навантаження. Бачимо, що зараз у нас на виході напруга 12,5 вольт, споживання в режимі очікування 0,3 Вт. Так, давайте під'єднаємо живлення від мережі і подивимось, чи змінюється наша напруга на виході. Напруга на виході 12,57, можна вважати 12,58, від'єднуємо 12,53. Ну, можна вважати, наша напруга на виході не змінюється. Запускаємо навантаження в 5 Вт, саме стільки споживає середньостатистичний WIFI роутер. Бачимо, що споживання від акумулятору у нас майже 6 Вт. Заявлено продавцем, що даний MINI UPS може працювати при навантаженні максимум в 15 Вт. Я дуже сумніваюся, але давайте ми це перевіримо.
Так, бачимо, що на виході 15 Вт, від акумулятора споживання йде 19 Вт. Залишаємо на деякий час і будемо міряти температуру. Навантаження на виході 15 Вт, від акумулятора споживається 19,6, 19,7 при напрузі 4 вольт. Давайте зменшувати напругу на акумуляторі, що обов'язково трапиться. Так, і встановимо напругу на 13,5 вольт. І дивіться, друзі, яка історія. Уже споживання не 19,6, а 25 Вт. О, і у нас зупинився тест. Чому? Мабуть, через перегрів. Через перегрів. Давайте спробуємо знову запустити тест. Так. Все-таки середня напруга буде десь в районі 3,6 вольт. 15 розділити на 23 дорівнює 65%. Тобто коефіцієнт корисної дії 65% при роботі від акумулятора. Так, і щось мені підказує, що температура вже дуже і дуже висока. Так, я відчуваю трохи десь такий запах, наче щось гріється. Навантаження у нас відключилось, тобто 15 Вт даний ДБЖ віддавати не зможе. Знову відключилось навантаження, тобто 15 Вт у нас віддавати цей ДБЖ не може, тому ми встановимо, давайте 10 Вт. При навантаженні в 10 Вт температура на перетворювачі 54 градуси. Можна трохи додати навантаження, давайте зробимо 12 Вт. При навантаженні 12 Вт температура на перетворювачі 64 градуси. Підозрюю, що насправді на пару градусів іще вище, тому що прям відчувається, що дуже гарячий перетворювач. Так, дросель теж дуже гарячий, рука прям не терпить. Холдер при цьому просто теплий, а значить, що нагріватись акумулятори в нас не будуть, і це дуже добре. Але навантаження, заявлене навантаження в 15 Вт, це точно перебільшено, а насправді тримає близько 10-12 Вт, це для нього буде максимум. Якщо казати про довготривале навантаження, у даному випадку навантаження працює вже близько 20 хвилин. І поки що все нормально. Оскільки середньостатистичний WiFi роутер споживає близько 5, максимум 6 Вт, тому давайте побачимо, як буде себе поводити ДБЖ при такому навантаженні. Як бачимо, на виході 6 Вт від акумулятора споживання 7,3 Вт, 6 розділити на 7,3 отримуємо коефіцієнт 82%, що вже більш-менш непогано. При навантаженні в 5 Вт конденсатори ледве теплі, Дросель теж тепленький. Мікросхема палець абсолютно тримає. Десь приблизно, я думаю, 45 градусів, 43, десь так температура. Тобто при навантаженні в 5 Вт середньостатистичний роутер від такого ДБЖ ми заживити зможемо, працювати все буде чудово. От, коефіцієнт корисної дії при роботі від акумулятору буде приблизно 82%. Імітуємо ситуацію, нібито у нас з'явилась мережа. Ми бачимо, що у нас від акумулятору споживання вже немає, він, по ідеї, має заряджатись. А от від мережі у нас вже йде споживання цілих 8,7 Вт. Тобто, якщо рахувати коефіцієнт корисної дії від мережі, то беремо 6, ділимо на 8,6, отримуємо 69%. Зовсім небагато. Бачимо, що у нас засвітився зелений індикатор, який каже нам про те, що акумулятор заряджений. Напруга підвищилась до 4,15 вольт. Знову відключаємо живлення. Як бачимо, навантаження продовжує працювати. Давайте зімітуємо ситуацію, що у нас розряджається акумулятор, і дізнаємось, при якій напрузі наш ДБЖ повністю відключиться. Так, 3,5 вольт, 3,4, 3,3, 3,1, 3 вольт, 2,9. Навантаження. Навантаження продовжує працювати. Так, 2,8, 2,7 вольт. При 2,7 вольт у нас працював захист від перерозряду. Давайте спробуємо запустити. Так, у нас не запускається навантаження. Піднімаємо напругу до 2,8. У нас продовжує працювати навантаження. Як бачимо, 6 Вт, 12,5 вольт, тобто напруга на виході у нас постійно 12,5 вольт. Знову зменшуємо напругу, 2,7 вольт, спрацював захист. Встановлюю акумулятори в міні-UPS. Холдер досить щільно тримає акумулятор, навіть я би сказав, дуже щільно. Бажано перед тим, як встановлювати акумулятори, трохи піджати контакти. Встановлюємо другий акумулятор. Так. Добре, запускаємо навантаження. Давайте розрядимо трохи наші акумулятори. Зараз навантаження у 12 Вт. Трохи почекаємо. При роботі від акумулятора пульсації на виході від ДБЖ десь приблизно в районі 45 мВ, це без навантаження. При навантаженні, давайте встановимо навантаження в 6 Вт, пульсації у нас трохи збільшуються і складають десь в районі 70-75 іноді мілівольт. Під'єднав ДБЖ до мережі, і пульсації у нас абсолютно аналогічні. Напруга на акумуляторах 3,74 вольт. Дізнаємось, якою потужністю будуть заряджатись акумулятори.
Як бачимо, 5,1 Вт, при цьому запускаємо навантаження в 6 Вт, дивимось. Так, наш ДБЖ одночасно живиться від мережі і заряджає акумулятор. Але давайте збільшувати навантаження, подивимось. Так, ми бачимо, що навіть і 3 ампери він може забирати з USB роз'єму, якщо це буде дозволяти USB кабель та зарядний пристрій. Навантаження на виході 10 Вт. Ми бачимо, що у нас від USB йде живлення 17,9 Вт, тобто одночасно заряджаються акумулятори і живиться навантаження. Цілих 3,7 ампера при 5 вольтах може знімати цей ДБЖ від USB. Значить, нам потрібен хороший блок живлення та хороший кабель для того, щоб, так сказати, розкрити потенціал цього ДБЖ. Так, як гріється наша мікросхемка? Ну, більш-менш гріється наша мікросхемка. Потужність зарядки акумуляторів 5,1 Вт, і насправді це трохи замало. Якщо, наприклад, у нас знову будуть графіки відключень 4 на 4, не факт, що до 100% зможуть зарядитись дані акумулятори. Тому таку слабеньку зарядку можна віднести до мінусів даного ДБЖ. Давайте порахуємо собівартість такого міні-UPS. Сама платка з холдерами коштує 120 гривень на AliExpress. Ось такі акумулятори можна придбати на OLX, їхня вартість за одну штучку приблизно 70 гривень, тобто ще плюс 140 гривень. І дріт з штекером хай буде плюс 20 гривень. Виходить, що загальна вартість такого міні-UPS 280 гривень, але не забувайте, що для його роботи потрібен Type-C кабель та зарядний пристрій. А якщо ви бажаєте поселити цей ДБЖ у ось таку хатинку, то це теж додаткові розходи і потрібно це враховувати. Корпус має отвір під роз'єм Type-C та дріт, який буде виходити до Wi-Fi роутеру, але його розположення дуже незручне, тому бажано зробити отвір додатково. А щоб зібрати в цьому корпусі ДБЖ, вам знадобляться ось такі гвинти, які можна купити в будівельному магазині. Процес збірки максимально простий. Для початку беремо два елементи 18650, встановлюємо їх в холдери. Попередньо потрібно переконати, що у нас напруга на елементах рівна, тому що з'єднання паралельне. Далі встановлюємо наш міні-UPS в корпус. Заводимо дріт в отвір, який був додатково просвердлений. Далі підпаюємо плюс та мінус відповідно. Збираємо корпус.
Наші міні-UPS готові. На корпусах ми бачимо позначки 9 і 12 вольт, що дуже зручно, щоб не переплутати. Можете помітити, що тріснув корпус. Справа в тому, що я з великим зусиллям закручував гвинт, тому будьте обачними, коли будете закручувати. Під'єднуємо живлення до WiFi роутеру. Бачимо, що наш WiFi роутер запускається. Також під'єднуємо живлення до самого міні-UPS. І бачимо, як у нас одночасно працює міні-UPS, також від нього живиться роутер. Якщо ми відключимо живлення, роутер продовжить працювати. Давайте спробуємо порахувати, скільки годин відпрацює WiFi роутер від такого міні-UPS. Для початку потрібно дізнатись ємність. В нашому випадку встановлено два елементи 18650 ємністю 3000 мА, тобто 6 Ах два елементи. Щоб перевести це в ватт-години, множимо на середню напругу 3,7 вольт, отримаємо 22,2 Вт. WiFi роутер, споживаючи в середньому 5-6 Вт, буде забирати від батареї приблизно 7-7,5 Вт годин. Тому ділимо на 7,5, отримуємо 2,96. Тобто 3 години наш WiFi роутер буде працювати від такого міні-UPS. На цьому у мене все, друзі. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. І якщо вам подобається саме мій канал і мій контент, і ви хочете підтримати мене, в описі під моїми відео ви знайдете посилання на AliExpress. Якщо ви будете замовляти будь-який товар через ці посилання, мені буде приходити малесенька така комісія, яка допоможе каналу розвиватися і допоможе мені більше приділяти увагу моєму каналу. І відповідно контент на моєму каналі буде публікуватися частіше. Тому я буду вам дуже вдячним, якщо ви будете щось купувати за моїми посиланнями в описі під відео та в закріпленому коментарі. І що дуже важливо, ціна для вас не зміниться абсолютно. Ціна буде так само, тільки мені буде приходити малесенький бонус за те, що ви замовляєте за моїми посиланнями. І якщо, переходячи за моїми посиланнями, вас перекидає на руськомовний сайт, друзі, то це значить, що у вас в налаштуваннях потрібно щось зробити, наприклад, почистити кеші або налаштувати регіон в комп'ютері, або у AliExpress іноді трапляються такі дивності і вас перекидає на сайт руськомовний. Насправді я користуюсь англомовною версією, тому це проблема, яка не стосується мене. Це проблема або з налаштуванням вашого комп'ютеру, або якийсь глюк на самому AliExpress. Нагадаю, що до 30 листопада на AliExpress проходить розпродаж «Чорна п'ятниця», і, як на мене, це досить непогана можливість купити для себе щось корисне з непоганою знижкою.